З миром Божим.
Всім бажаємо здоров'я.
Поділимося з вами таким секретом. В нашому житті є люди Божі, які є для нас прикладом, особисто для мене. Це наші апостоли, пастора Станіслава і Юлія Салтаненка. Це люди, приклад життя яких дає тобі поштовх рухатися, наслідувати цих людей і їх віру. В чому приклад? В тому, що Станіслав Миколайович Салтаненко – це обрана людина Божа. І Господь наскільки проклав путь, але скільки б штормів не було в житті цієї людини, він завжди з Богом перемагав. Отже, беру для себе те, що коли я з Богом іду в будь-які шторми, але якщо я з Богом, з вірою, я приймаю Слово Боже в своє серце, я обов'язково буду переможцем, тому що Ісус Христос є переможцем. Тому приєднуйтеся до живої церкви місії Слово Боже, будьте переможцями. Амінь.